Вкотре до нас на огляд потрапила мишка від 2E Gaming. Проте на фоні попередніх, які у нас були, конкретно ця модель HyperDrive версія Pro, в рази функціональніша. Та як би це дивно не звучало, більш професійна. Ви знаходитесь на території ігрової вулиці. За мікрофоном пан Дмитро. Ми розпочинаємо. Почнемо з упакування. Далеко не всі компанії піклуються про опакування продукції. Проте у 2E Gaming чудово з цим впорались. Першим, що ми зустрічаємо, це пакетики з додатковими топовими перемикачами, які можна вставити до мишки. Якщо у вас є перемикачі за схожою архітектурою, то вони також вам підійдуть. Далі ми зустрічаємо саму мишку та додаткові корпусні деталі. Так, корпус тут також можна змінити на той, який вам буде зручніший. Про нього поговоримо трохи згодом. Міцний та м'який кабель у нейлоновому оплетенні та самому HyperDrive Pro. В мишці присутні дві додаткові бічні клавіші, регулятори DPI, саме коліщатко та роз'єм для підключення дроту. На корпусі знизу є підсвітка, яку можна будь-як регулювати програмою від 2E. Під самою мишкою є додаткові клавіші для регулювання підсвітки, ну і сам сенсор. В руці лежить зручно і до її форм швидко звик. Єдине, що не дуже приємно відчувалося, це коліщатко. На початку користування здалося, що воно дещо жорстке. Але після декількох годин користування уже такого відчуття не було. Напевно, діло у звичці. Акумулятор дозволяє працювати їй близько 40 годин. Так, мишка бездротова, але можна його під'єднати і сидіти з ним. Зручно, коли є така можливість. Сам же USB-приймач можете віднайти всередині корпусу. Ось тут. HyperDrive Pro можна налаштувати як завгодно. В мишці є 10 режимів підсвічування та доступні всі можливі кольори. DPI, тобто чутливість, налаштовуєте також без проблем. Доступно до 10 тисяч DPI. Особисто я при звичайному користуванні ПК чи в грі використовую максимум 6400. При роботі з монтажем чи у фотошопі налаштовую меншу чутливість, десь від 3 до 4 тисяч. В програмі є ще налаштування частоти опитування USB. Що це означає? Це швидкість відклику мишки. Я собі поклав на максимум 1000 ГГц. При такому налаштуванні відклик складає 1 мілісекунду, при 500 буде відклик 2 мілісекунди, а при найнижчих 125 – 8 мілісекунд. Важливо зрозуміти, щоб досягти максимальної швидкості, потрібен відповідний монітор, який встигатиме за мишкою. Бо який сенс від 1000 ГГц, якщо вивід на екран може не встигати? З цікавого є те, що 1000 ГГц – це на сьогодні максимум у всіх мишках. Тобто, беручи модель HyperDrive Pro, версію від 2E Gaming, Ви зможете досягти максимальної швидкості. Та такої, що монітор може не встигати. Тепер повернімося до корпуса миші. Так, тут можна змінити навіть корпус. В комплекті дають ось такі дві детальки, які запросто встановлюються. Ви подумаєте, а для чого мені цього? Ну а ми відповідаємо. По-перше, мишка стає легшою, користуючись ось таким дірявим корпусом. По-друге, рука менше пітніє. Ну а по-третє, мишка менше маститься. Коли корпус цілий, очевидно, що все навпаки. Для себе виділив ідеальну конфігурацію: верх дірявий, а основна частина цільна. Найголовніше те, що 2E підлаштовується під будь-які забаганки геймера та дає можливість зробити ті чи інші речі задля комфорту кожного. Є всього дві версії мишки. Одна звичайна, а інша Pro. На відео ви бачите Pro версію. Різниця між ними одна в характеристиках. У Lite версії дещо слабші характеристики. Проте левова частка функціоналу доступна. Версія Pro коштує 2399, а версія Lite 1799 гривників. Що ми отримуємо за ці гроші? Надзвичайно функціональну мишку від українського бренду 2E Gaming, яку можна підлаштувати під будь-який сценарій. Посилання на дві мишки віднайдете нижче в описі. На такій приємній ноті ми завершуємо наш огляд. Хочемо подякувати всім меценатам, які копійчиною підтримують GameStreetUA, а особливо пану Чигедрику за вагомий внесок. Не прощаємося, адже зустрінемося в іншому місці ігрової вулиці.